Як позбутися стану апатії і небажання будь-що виконувати? Я думаю, ця тема актуальна для багатьох, особливо тих, хто зараз знаходиться в Україні, коли обставини зовнішні намагаються нас подавити, коли немає світла, коли багато темряви, коли немає опалення, немає якихось базових речей для того, щоб задовільнити свої потреби і рухатися до якихось інших цілей, більш таких соціальних, досягати чогось в житті. І коли ось такі зовнішні обставини, то перше, що потрібно зробити, це потурбуватися про себе. І саме про це я хочу поговорити на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках, які щоранку по буднях о 8:45 ми проводимо для вас на наших сторінках у Фейсбуці, для того, щоб підтримати вас і надихнути все ж таки не здаватися, діяти, планувати і досягати всього того, про що ви мрієте. З вами сьогодні я, бізнес-тренерка компанії та піар-менеджерка Данченко Юлія. І я хочу дати вам сьогодні такі декілька простих порад, які на практиці, які дуже легкі і які допоможуть вам ось діяти, незважаючи ні на що. Перше, що треба зробити, це зрозуміти і чесно собі признатися в тому, що ви зараз перебуваєте в ось цьому стані. Тобто не потрібно себе, знаєте, так видавлювати, що ви енергійні, що на вас це все не впливає. Якщо ви відчули ось цей стан апатії, небажання будь-що робити, прийшла прокрастинація, і ви от відчуваєте такий стан дуже гнітучий і неприємний, не потрібно грати роль, що у вас все ок і з вами все добре. Признайтесь собі в цьому. І це буде перший такий, знаєте, крок до себе, коли ви з'єднаєтеся з цією своєю емоцією, коли ви її чесно побачите, чесно собі в ній признаєтесь і почнете щось робити для того, щоб змінювати. Тому що коли ми не бачимо, коли ми відгороджуємося, коли ми закриваємося, ми тоді і нічого не робимо для того, щоб це змінити. Тобто перше, що потрібно зробити, це прийняти, прийняття. І якщо ви бачите, що ви дійсно зараз не ок, що все-таки зовнішні обставини вас подавили, наступне, що я пропоную після цього зробити, це Ввімкнути вашу фізіологію. Тобто вам потрібно ввімкнути ваше тіло. Потрібно почати робити якісь перші мінімальні рухи, які ви можете зробити. Тому що, як правило, не хочеться просто лежати і взагалі, знаєте, пластом, бездіяльність повна, і просто лежати і жаліти себе в цій ситуації. Але не потрібно себе жаліти, потрібно себе підтримати. І підтримкою може бути що? Коли ви вип'єте стакан теплої води, коли ви подивитеся в простір, так, подивитеся взагалі на небо, послухайте спів пташок, які вже почали співати. Мені щоранку тут просто такі симфонії вже, і я відчуваю, що ось вона вже приходить весна, і скоро буде набагато простіше. Ви можете просто зробити якусь мінімальну руханку, просто розтягнутися, тобто вам потрібно ввімкнути тіло, зібрати себе докупи і вийти на прогулянку. Просто ось якимсь чином включіть для себе максимально ніжно і комфортно ваше тіло. Наступне, що ви можете для себе зробити, це ще з голосом вашим попрацювати. Тобто ви можете посміятися. От спочатку просто це робити штучно, а потім ви почнете просто заливатися і тим самим, знаєте, теж випускати оці заряди. Ви можете покричати в подушку, просто почати злитися, тому що насправді нас злить ця ситуація. Можливо, ви якось не усвідомлюєте це, але в 100% можливо не ця ситуація, якась інша. Ви просто маєте, ось знаєте, так гарно прокричатися, і це теж вам допоможе от підняти рівень енергії всередині. Ви можете просто поспівати. Якщо ви не хочете співати, то просто поугукайте або поакайте. Ну, тобто ви, коли почнете з голосом працювати, ви теж відчуєте, як змінюється ваш стан. Ви можете теж потанцювати, поспівати в цей момент. Тобто, знаєте, от дозвольте собі дуркувати, тому що в цей момент вам потрібно просто якось себе витягнути трошки по емоціям для того, щоб ви вийшли з цього стану «я взагалі нічого не хочу». Наступне, що ви можете зробити, це ви подивитеся, а де ви все ж таки впливаєте на обставини, так? Тому що чому ми засмучуємося? Тому що багато зон впливу у нас просто відібрали. Знаєте, у нас таке відчуття, що ми не контролюємо наше життя. Все, що ми робимо, все розвалюється. І потрібно все-таки собі сісти і виписати, а що я можу зробити, незважаючи на те. Наприклад, я ж можу розчесатися, ну такі елементарні приклади. Я можу включити телефон.
Тобто я можу, у мене є здатність діяти, я можу сісти і щось написати ручкою, і від того теж повернеться моя здатність діяти. Тобто ви тут дивитеся, які дії ви все ж таки можете зробити. Якщо говорити про планування, то в ваших планах, окрім того, що ви складаєте списки завдань на день, розставляєте пріоритети, виділяєте час на форс-мажори, що зараз навіть більше, ніж 4 години, а виділіть 5 годин, 6 годин на форс-мажори. Якщо у вас буде вільний час, ви завжди знайдете, що з ним робити. Але щоб не засмучувати і не перевантажувати себе ось цією відповідальністю, коли обставини вас вибивають, заплануйте собі якийсь мінімум і розділіть ваші задачі, що ви можете робити при денному світлі, що ви можете, коли світла, електроенергії немає, що ви можете зробити тільки коли є електроенергія, що ви можете робити, коли немає і електроенергії, і денного світла. Так? Можливо, у вас є якісь там зараз лампи, ви можете сісти, почитати, або зайнятися якимось таким хобі, яке не потребує там високого рівня освітлення. Тобто ви самі можете по-іншому трошки змінити свій підхід до планування і тим самим якось по-іншому керувати власним життям і повернути собі оце відчуття влади, що я все-таки керую і управляю тими обставинами, які є в моєму житті. Це теж вам допоможе збадьоритися. І остання така моя порада сьогодні для вас – це пошукайте підтримку. От в своєму оточенні у вас 100% є люди, які можуть вас підтримати, яким ви можете сказати: мені зараз важко, я хочу просто поговорити. Без порад, без намагання, тому що багато насправді людей не вміють більш так гармонійно підтримувати один одного. Ми часто починаємо лізти з якимись порадами або обесцінювати почуття іншої людини і говорити: та нічого страшного взагалі не відбувається, класно, подивись. Там, знаєте, так, як приклад, наприклад, Тіна Кароль, коли вона записала свою пісню, і для багатьох людей вона просто була не в їх реальності, тому що дійсно, коли в тебе там, наприклад, маленькі діти, коли в тебе велика відповідальність, або ти вже декілька днів просто сидиш без опалення, без світла, взагалі без мінімальних умов для проживання, і тут тобі говорять про якесь внутрішнє тепло, то це просто дратує. Це дратує, це викликає злість. Тому шукайте підтримку людей, які дійсно вміють вас підтримати. Або просто попросіть: от мені не потрібно, щоб ти нічого мені не говорив, не казав, а просто будь поруч і вислухай мене, тому що мені зараз важко, мені просто потрібно, можливо, поговорити, можливо, <laughs> навіть поплакати і випустити ці емоції. Все залежить від того, в якому стані ви зараз перебуваєте. І це такий останній пункт, така невеличка порада, яка теж вам допоможе вивільнити ваші емоції і почуватися краще. А незважаючи ні на що, сьогодні нагадую, що все ж таки складайте ваші списки завдань на день, щоб повернути ось цей контроль над вашим життям. Хай він буде побудований по-іншому, але не тримайте це все в голові. Вивільніть це все на папір, напишіть, що ви хочете сьогодні зробити. Подивіться об'єктивно по часу, скільки вам потрібно на це все. Розставте пріоритети, що вам прям надважливо сьогодні зробити. Поділіть всі списки, можливо, за цією технікою, про яку я говорила, що потрібно робити зі світлом, що без світла. Не набирайте задач більше, ніж ви можете виконати, щоб це ще більше вас не пригнічувало. І дійте. Дійте, як у вас зараз виходить, і робіть все можливе, щоб підтримати себе і підтримати інших людей. Тому що підтримка в наш час і в цих обставинах, в які ми перебуваємо, вона надважлива. Доки ми підтримуємо один одного, доки ми дійсно любимо, доки ми надихаємо один одного, у нас все буде добре. Я вам бажаю гарного дня, чудового настрою і не втрачайте віру в себе і турбуйтеся про ваш стан і емоційний, і фізичний, і моральний, щоб ви відчували себе дійсно добре, тому що від вашого стану протікає все в вашому житті. Дякую, що сьогодні були зі мною. Бажаю вам гарного дня. З вами була Юлія.